Вулиці міста я бачу в снах, світло горить в ліхтарях.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну в рух опору агресору за кордоном активно включилися сотні тисяч українців, які виїхали до Європи, інших країн та континентів світу. Найбільша нова українська діаспора на сьогоднішній день проживає в Німеччині та налічує, за офіційними даними, 1 мільйон 645 тисяч осіб. Одним із центрів масових заходів стало місто Дармштадт, земля Гессен. Понад 100 демонстрацій та мітингів, культурних заходів вже проведено українцями на цій гостинній землі. Рух так і називається «Щосуботні демонстрації».
Щосуботу, 10:30 в місті Дармштадті на різних площадях. Тут на цій площі називається вона площа миру, Friedensplatz. Нас підтримують німці, які живуть тут у місті Дармштадті, чи приїжджають нас на демонстрації кожну суботу більше ніж 100 людей.
Щосуботи на центральній площі збираються українські та німецькі волонтери. На демонстраціях, як завжди, паралельно проходять кулінарні та ярмарки хендмейд.
Alles Bio! Медовик зі Львова, капуснички львівські.
Сон на порозі. Затужила твоя сім'я. Повернись, шепоче сон.
Що ви хочете? Дуже дякую. Дякую. Це на медицинську машину для волонтерів і для інших батальйонів. Дякую.
Усі виручені кошти йдуть на закупівлю автомобілів для ЗСУ та медсанчастин на нулі.
Дівчата разом всі збирають гроші і купуємо швидкі автівки для евакуації поранених.
Und die Fahne ist immer bei den Menschen.
Волю вольною співай, про війни щастя України, про волю.
Вона калина похилилася.
У другу річницю війни, 24 лютого, на площі в Дармштадті стояла вже 19-та машина, придбана волонтерами для гуманітарної місії. Волонтер Артем, минулого випускник Харківського медінституту, самостійно переганяє машини для медсанчастин на передовій, а також у Харківську та Миколаївську області. 19-й автомобіль був призначений для Запоріжжя.
Auf der Wiese die
На мітингах у Дармштадті завжди присутні представники муніципального міста. Гостинні німці активно підтримують українців у їх боротьбі та завжди охоче спілкуються з пресою.
Sprachunterricht, Hausaufgabenbetreuung, Integration in den Schulen.
Тільки від волонтерів Дармштадту на фронт було доставлено понад 20 авто для медиків прифронтових областей. 9 березня дармштадтські українці відзначили день народження Великого Кобзаря. На центральній площі знову зібрався багатотисячний мітинг, виступали творчі колективи та солісти, а на ярмарку були представлені книги Тараса Шевченка. Деякі видання було виставлено на аукціон. І знову всі зібрані кошти пішли на придбання гуманітарної допомоги та авто для фронту.
Тарас Шевченко, день народження якого ми сьогодні згадуємо, був видатним, визнаним українським національним поетом. У своїх творах він висловлював глибокий зміст національного духу українців. І сьогодні, його день народження, ми пригадуємо його, а завтра, день смерті його, ми також будемо пригадувати його.
Так, сьогодні наша демонстрація трішки інакша. В нас сьогодні більше пісень, більше музики. Також в нас лірика та музика, яка присвячена Шевченку, а також на промови, які нагадують про нього, про його життя, про його боротьбу, про сенс його для українців.
Світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, та в поколіннях він, та в поколіннях він навіки вічні зостається, та в поколіннях.
Ми сьогодні зібралися, як завжди, щосуботи на демонстрацію, щоб показати людям і всьому народу, що доля України не є байдужа і всі повинні підтримувати навіть за кордоном і показувати іншим приклад, тому що війна триває вже другий рік і багато людей вже втомилося, але не повинні люди опускати руки і повинні всі підтримувати.
Ми тут кожної суботи, щоб українці, німці, щоб весь світ не забував, що війна триває і треба триматися і допомагати далі, поки не прийде перемога.
Сподіваємося, що скоро.
Так, і ми дуже дуже І ми дуже дуже дякуємо Німеччині за те, що вона нас так сильно підтримує і допомагає.
Слава Україні! Так.
Дякую.
Дякую.
Ця автівка – це автівка номер 12, автівка швидкої допомоги, яка їде прямо зараз до Одеси, до ССО Одеса, і вона наступного тижня вже буде працювати.
Я еду до Одессы, передам машину и надеюсь, что она спасет жизни. Но на самом деле самая главная надежда, что скоро все это закончится и нам не надо будет перегонять в Украину машину.